Чому вона не хворіє, чому її діти не хворіють.
Я хотіла б вам сьогодні розповісти про мою унікальну історію. Унікальну історію здоров'я. Я чітко знала, що можна жити без лікарів.
Рецепт вже зараз на вас чекає.
Це саме основа, і вона запускає процеси очищення, оновлення. І я знаю, що дуже багато людей зараз відчувають, що в них нема сил або туман в голові. Інтервальне голодування – це для мене зараз і для моєї родини основа нашого життя. Ви даєте можливість вашим клітинам запустити процес аутофагії, очищення. Хочуть бути здоровими і молодими, та будь ласочка. Можливо, буду шоком для вас. Але на 72-й годині одне з досліджень Стенфорда було 22 роки. Тому не говорю просто так.
Те, що ти говориш, перевірено мною на практиці. Питання щодо води.
Це стає найбільшим питанням для людства. В Україні одна з найчистіших водичок на землі.